Із Samsung є А тридцять перша моделька, ціна дві тисячі вісімсот. Легкі-легкі якісь потертості є, але не суттєві. Так працює досить швиденько, гарненько. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По екрану нюансів немає ніяких. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Galaxy A тридцять один, дванадцятий Android встановлений. По пам'яті має чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Тут досить гарна як передня, так і задня камера. Ось такі камери. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює все добре, гарненько. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вам зручніше замовляти у інстаграмі або телеграмі, силочки в шапці профілю, пишіть, скрізь відповідаємо, приймаємо замовлення.